72 мільйони гривень і 21 об'єкт нерухомості. НАБУ і САП завершили розслідування щодо голови Антимонопольного комітету України Павла Кириленка і колишнього голови Донецької обладміністрації. Знову ж таки, саме він ним був. За даними слідства, Кириленко за 3 роки назбирав ціле портфоліо елітної нерухомості і люксового авто, реєструючи їх на родичів своєї дружини.
Саме в той час, коли Кириленко був головою Донецької ОВА, там будувалися фортифікації. Про це він урочисто звітував перед пресою, але потім виявилось, що фортифікації на Донеччині або дуже неякісні, або їх взагалі не існує. Як пише Financial Times, зараз саме це допомагає ворогу просуватися все ближче до Дніпропетровської області. Від деяких ділянок фронту до нового регіону лише 15 кілометрів.
До того ж, у виданні додають, що на Дніпропетровщині ситуація з фортифікаціями не набагато краще. Як зазначається у виданні, Дніпропетровська область з листопада 2023 по листопад 2024 року витратила 7,3 мільйона доларів на фортифікаційні споруди. Однак два чиновники у сфері будівництва заявили, що ці гроші мало що дали і що робота активізувалася тільки 2 місяці тому. Репортери Financial Times, який минулого місяця відвідав прилеглі до Донецька району Дніпропетровської області, бачив кілька підготовлених позицій і протитанковий рів, а також кілька позицій, які ще будуються або занедбані і недобудовані.
Саме така оборонна лінія може стати катастрофою. Про це попереджає командир взводу «Айдар» Станіслав Бунятов.
Всі вже змирились з тим, що зайдуть в Покровськ, але мало усвідомлюють, які наслідки це буде мати для обороноздатності Дніпровської області. Дніпровська область не забудована селами так, як Донецька, тому просування там будуть швидші. А для поціновувачів переговорів хочу нагадати, що як тільки зайдуть в Дніпровську область, то диктуватимуть умови про повну передачу її в РФ. Станіслав Осман Бунятов, військовослужбовець, командир взводу 24-ї ОШБ «Айдар».
Ворог посилює тиск на нашу державу. Зараз на Запорізькому напрямку фіксують до 30 атак щодня. У хід ідуть танки і бронетехніка. На прямому зв'язку із нами просто зараз речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Пане Владиславе, ми вас вітаємо.
Вітаємо, пане Владиславе.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Владиславе, надходить інформація, щойно ми зазначили, що ворог готується до посилених штурмових дій в Запорізькій області. Як ви можете характеризувати ситуацію зараз на цьому напрямку? Яку тактику застосовує наш противник?
Ну, на Времівському напрямку щодня ворог, як я вже казав і ви цитували, проводить до 3 десятків атакувальних дій, до 3 десятків штурмів так званих. Він проводить ці штурми малими групами піхоти від 5 до 10 осіб. Часто, дуже часто він застосовує як для підтримки бронетехніку, інколи застосовує танки. Крім того, постійно всі ці штурми вони проходять під прикриттям з повітря безпілотних літальних апаратів, а інколи і під прикриттям штурмової авіації і армійської авіації, коли противник завдає удари по наших позиціях некерованими авіаційними ракетами. Тобто на Времіївському напрямку ситуація доволі складна, адже ворог намагається захопити населений пункт Велика Новосілка, це це найбільший населений пункт саме в тому районі, намагається вийти, взяти під контроль Донецьку область і вийти на кордон Дніпропетровської області.
Зрозуміло. А яка ситуація на Оріховському напрямку? Чому для ворога це стратегічно важливо повернути втрачені там позиції, зокрема в районі Роботиного?
Непроста. Чому? Тому що там зараз ворог готується до проведення штурмових дій. Ну, зокрема, наприклад, сьогодні він провів 3 таких штурмових бойових зіткнення, і щодня там по одному, два. Це ворог веде так звані розвідувально-пошукові дії. За даними нашої розвідки, саме на Оріхівському напрямку ворог провів евакуацію втрат своїх і постраждалих, а також на передовій позиції він вивів особовий склад штурмових груп, які будуть брати участь також у штурмах. І ми не виключаємо, що це також буде застосована тактика малих штурмових груп від 5 до 10 осіб. Крім того, також, за даними нашої розвідки, там присутня невелика, правда, кількість бронетехніки, яка також буде підтримувати і вогнем, і транспортувати ці штурмові групи. Проте на Оріхівському напрямку наразі ворог активно проводить розвідку майбутніх маршрутів висування і місць, де проводитиме ці штурмові дії.
Штурмових. Дякую дуже.
Ну, будемо сподіватися, що нічого їм не вдасться. Пане Владиславе, витримки вам, сили і всім нашим захисникам. Дякуємо, що бороните Україну. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, був нашим гостем.
Бережіть себе. Ну, а ми продовжуємо нашу
І вам.